Слава Україні! Ну що, якби імба в продажі. Чорна п'ятниця. І є деякі преміумні танки, які варті своєї уваги. От, і один з таких це Skoda T56. Зараз, можна сказати, один з кращих преміумних танків взагалі. От. І чим він так відрізняється? Тим, що в нього пушечка дуже хороша, з барабаном на два постріли, з шкодою 460, пробиття 208, ну небагато. Перезарядка всього барабану 22 секунди. Кути вертикальної наводки мінус 8, що дуже добре. Час зведення 2,6, ну трошки довго він зводиться. Точність 0,37 і шкода на хвилину 255. Отже, що можна сказати по даному танку? От, дуже, як би сказати, імбовий. Вісьмеркам всяким там ламає лиця, от два пробиття підряд і вже просто тисячі хітпоінтів танка нема. От, і, скажімо так, от в мене навіть на ньому 54% перемог. В принципі, хоча я, скажімо так, середній гравець, ну, можливо, трошки вище середнього. Отже, давайте розглянемо броню даної машини. Отже, ось так виглядає Skoda T56. Броня даного танку. Що можемо бачити? Нижня лобова деталь. Ну, дуже слабенька, 166 мм. Ну, всіх танків слабке НЛД, там хіба там в деяких воно якби тримає добре удар, ну у нас воно удар, можна сказати, не тримає. Хіба що якісь там шості рівні. Верхня лобова деталь трошки краща, 180, 190, залежить який кут. Трошки, якщо тако стати під кутом, то вже буде 200. Ну, така собі броня, скажімо, не сильно верхня лобова деталь броньована. От, його, скажімо так, такий баланс в нього, щоб броні йому багато не давали, якби в лобовій проекції. А що по бортах? А борта дуже цікаві, бачите, які вони закруглені. Тобто тут дуже хороший кут. Самі борта мають 70 мм. Ну, от, і якщо тако не перекручувати борт, то танкувати ними дуже добре. Це якщо отут знизу 270, 280, 260, а зверху тут взагалі от 300-400, так? Тобто, ну, борта гнуті, це дуже добре.
От, корпус такий от, що якби йому треба стріляти, якщо бачите, що передовернули ромб, стріляти треба в нижню частину борту. От, припустимо, тако. Бо тут вже от все рівно йде рикошет, і тут броня якби велика. Отже, що в нас по башні? Башня у нас, скажімо так, броню хорошу має. От, поговоримо про слабкі зони башні. Це лючок 174, 175, 180. І оце от незакрите місце біля пушки, то 220. Але ще сюди треба попасти, тому що сюди вже от 270, це пішов екран, 300, 400, 500. Ну. Маска 480 під башнею. Тут теж цифри дуже великі, 270, 400, тобто, ну, броня в башні є. І тут так само екран 300, 400 і вже пішло далі. Тобто, ну, зі слабих місць тільки оце відкрита частина, в яку дуже тяжко попасти. Ну і лючок, в принципі, він, як сказати, він трохи великий і попадати в нього будуть. Не завжди, звісно, ну, але будуть. От, давайте перейдемо до бою на даній машині. Отже, кинуло на карту Берлін. От, в команді тільки вісьмірки. От, ну і що можна сказати, в принципі. От. Танк такий своєрідний, цікавий, імбовий. От, бачите, можете його динаміку. Свої 35 км він набирає, їде нормально. Якби, ну, з цим ніяких проблем немає. От. І пушка дуже хороша, я ж кажу, пушка ламає лице восьмим рівнем буквально, ну, нереально. Два постріли, буває, альфа вилітає більше 500 і це 1000, 1000. Тобто за 3 секунди. Не кожен танк так може робити. Ну, от, і це його фішка. Тут взагалі боєукладка в TNH зразу відлітає з першого пострілу. От, і що можна сказати з мінусів? З мінусів це, ну, в нього не є прям дуже сильно хороша стабілізація і час зведення. Буває, ну, трошки довго треба зводитись на дальні дистанції. Тобто зблизька тут так можна всякі там напів, як би сказати, вертухи кидати, але якщо на дальній дистанції, треба трошки почекати, тому що час зведення, воно все-таки не є, як би сказати, з кращих. От, тут от млешка 48.
Даємо їй 2 з 2 і все, і в мелешки от буквально 1000 хітпоінтів немає за 3 секунди. Тобто цей танк дуже простий в реалізації, настрелювати дамаг на ньому дуже легко. Навіть якщо ви там не сильно там, як би сказати, там маєте хороший скіл, то все рівно цей танк вам буде дозволяти настрелювати набагато більше дамага, чим, ну, якби, чим ви настрелюєте на інших танках. Вон бачите, можете бачити час зведення і стабілізацію. Тобто, ну, що цей параметр не є дуже хороший. О, я катаю на даний момент на ньому з... У мене стоїть, що то у мене стояло, закалка, це оптика покращена, того що обзор танка 370 метрів, ну і він трошки сліпий. Я хотів обзор розкачати на максимум. І так само поставив покращену вентиляцію бонову. Тобто, ну, щоб це все якби трошки ще покращити. От, можна ще катати, пробувати, я ще з ним катав на боновому, чи там що там покращений турбонагнітач так само. 40 км на годину він теж набирав. Їде свої 40 км, вон, бачите, он 3 секунди і гвардійця 1000 хп як не було. Тобто, ну, буквально дуже просто реалізовувати дану машину. Ну, от. Там чи купляти, чи ні, це вже вирішуєте вам. Якби ви, ціна така собі, скажімо так, трохи кусається. Ну, але ті, хто хочуть, ті, хто хотів, там, в кого є можливість, зараз, звичайно, не в кожного є можливість. Ну, але ті, хто в кого є можливість, я думаю, цю машину собі куплять, тому що вона дуже цікава. Оцей AMX мене трошки, скажімо так, мішає мені. Я би поїхав би далі, а він мене контролить, і я не можу об'їхати оцих тяжів, які... Вон там тяжі, ПТ стоять, а я не можу їх об'їхати, тому що мене AMX якби мене контролить. В принципі, що ще можна сказати по танку? Він не є сильно броньований, особливо в корпусі, я це вже показував. Башня в нього хороша, танкує, кути вертикальної наводки в нього є, від башні грати можна, да й потрібно. Ну, от, перезарядка барабану 22 секунди — це дуже добре. Дуже, ну, це взагалі там можна, воно, скажімо так, не особливо воно помічається, перезарядка швиденька. Ну, от. Припустимо, якщо там буває, от вистріл лишився, буває, можна просто, щоб не з одним пострілом не бути, просто можна барабан скинути і, якби, зарядити два, от як я зараз зробив. От, В принципі, що скажімо, ще по бронепробиттю 208, ну, скажімо так, не завжди хватає. От, тоді на допомогу є голдові снаряди з 248 пробиттям бронебійні. От, які, ну, так сказати, буває виручають. От, а так, в принципі, от, як я казав, вже танк дуже легко настрелює дамаг. Так, бувають, звісно, і бої, що можна і з нульом злитися, це ясне діло. Але, ну, дуже, дуже простий в реалізації. В ньому, в принципі, як таких мінусів у нього от реально немає. Хіба там, ну, довго зводиться. Буває довго, ну, якби то, що довго зводиться. І стабілізація не краще. Хоча, кажу, стабілізатор, ну, якби тут цю проблему вирішує. От на мене вже ПТшка виїжджає. Я 4000 його дамаги накидав і, в принципі, особо в бою майже нічого не робив. Ну, якщо там ще не рахувати того, що там ще боєкладка була, фуловий танк. Ну, от, а так, в принципі, ну, нічого такого нереального в бою я не зробив. Арта просто накидує, кумарить капець як. Тут не пробив ПТшку. Але вже другим пострілом її забираю. Ну, от. Вже кінець бою. Настріляли 4100. Попробуємо цю ісушку зараз об'їхати. Танк мені дуже подобається. От. Зараз імба нереальна. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося.